Добрий день.
Добрий день.
Як самопочуття?
Нормально.
До онкологічного центру Кропивницького Наталія другий рік приїздить на курс хіміотерапії.
Побочки, звісно, і тошнота, і рвота, і нервопатія, і нерви. Болі онко не зрівнять ні з чим. Це така боль, що і люди не повинні так, ми не повинні так. Ми не повинні при болях, у нас сон поганий.
Говорить, чула від лікаря, що препарати з медичним канабісом зможуть полегшити больові відчуття людям із тяжкими діагнозами. Ліки з медичним канабісом у своєму складі мають знеболювальний ефект та допомагають під час нудоти після прийому хімпрепаратів, говорить лікар-онколог Андрій Гардашніков.
Це може бути ефективним для кахектичних пацієнтів паліативних, які завершують життя. Це може їм стимулювати апетит, покращувати настрій. Не дозволяли, скажімо так, використовувати в медичних цілях канабіс, скоріше через політичний популізм і безграмотність. Люди кричали, що це буде повальна наркоманія. Ми маємо практичний досвід застосування більш серйозних речовин. Ми маємо використання медичних опіоїдів, і на даний час все врегульовано законодавчо, та і є серйозні механізми, які унеможливлюють незаконний обіг даних речовин.
На цьому відео киянка Єва, у неї діагноз епілепсія. Коли зрозуміла, що донька потребує медичного канабісу, її мама Нія Нікель створила громадську організацію. Розповіла, що вона опікується понад 10 тисячами пацієнтів з епілепсією.
Ми спробували більше 7 ліків, таких загальноприйнятих, традиційних, і вони не підходять або роблять гірше дитині. І єдині ліки, які нам допомогли, це медичний канабіс у формі олійки. Вони дуже сильно допомогли моїй дитині концентруватися, знизили больовий ефект. Епілепсія – це такий дуже великий спазм всього тіла, і це дуже боляче. Коли ми легалізували медичний канабіс, ми домовлялися, що він буде сильно підконтрольний, тобто вирощування його буде під моніторингом 24/7, відеомоніторинг від органів, як поліція, СБУ та інші. Це буде специфічні форми перевезення, форми випуску. У нас дуже велика робота нас, як соціуму, як громадських активістів. Нам треба працювати з лікарями, треба їх навчати і залучати міжнародних спеціалістів, які б допомогли нам користуватись усім цим.
Законопроєкт про легалізацію медичного канабісу Верховна Рада ухвалила торік, 21 грудня. Документ дозволяє обіг канабісу лише в медицині, науці та промисловості.
Відповідно до внесених до законодавства змін, нині канабіс відноситься до категорії наркотичних засобів, тоді як раніше відносився до категорії особливо небезпечних наркотичних засобів. Його медичний обіг зараз регулюватиметься видачею спеціальних лікарських рецептів, встановленого раніше зразка.
16 серпня Міністерство охорони здоров'я на своєму сайті опублікувало роз'яснення до змін у законодавстві. Далі цитую деякі з них. Найголовніші зміни – дозволяється обіг канабісу в медичних цілях. Раніше його обіг був під забороною. Тепер дозволений, але з певними обмеженнями. Щоб забезпечувати вирощування медичного канабісу в Україні, розроблені ліцензійні умови, які незабаром розгляне Кабмін. Серед вимог – забезпечення цілодобового відеоспостереження з наданням безоплатного доступу до нього Нацполіції, супровід державною охороною перевезень медичного канабісу та ліків з нього, прозорість та контроль обігу ліків з медичного канабісу забезпечуватиметься електронною системою, яка запрацює восени цього року. Людям, які в'їжджають або виїжджають з України або прямують транзитом її територією, закон дозволяє мати при собі лікарські засоби на основі медичного канабісу для власного використання. Лікар-онколог Андрій Гардашніков вважає, щоб пацієнти отримали доступ до медичного канабісу, потрібно щонайменше півроку.
Продовжуються і будуть далі йти клінічні дослідження, будуть опрацьовуватися протоколи застосування і рекомендації.
Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.